Слава Україні! Закінчив мульчер, пробував вже косити. Штука непогана все-таки, ну, все одно недоліків вистачає. Перше, що багато відео, як іменно таке я дивився, то в основному до мотоблоків чіпляють, то так. Що зразу по недоліках? Плюси, да, косить він. Косить, патрає все. Мінуси: не вистачає трошки ширини лез. Перекриває, виходить, він, якщо десь чуть-чуть здвинутись, здається, ну перекриває по рядочку, йде, ну так, чуть-чуть не дуже. Ну да, якби е, мене як садив міждуряддя шістдесят п'ять десь там, якби шістдесят три, хоча б, може, спробуй на торік шістдесят три, може, чітко перекриє. Ну це так, не дуже перекриває. Місцями перекриває. Це ж попробуй ще так виставити десь рядок чуть-чуть вліво здвинути, чуть-чуть вправо, ті сантиметри два, і, можливо, чуть не вистачає. Так, все працюючий варіант. Обертів чуть ще по мінусах обертів трошки не вистачає. Ну і ролики в мене так тимчасово, ну, попрацював, трошки прокосив, бо пробував там і так, і сяк, і крутився. Ще мінуси. Колесо. Мінус тільки одне колесо. Друге, як ставити, правда, не знаю. Хто знає як, тут дуже близько трактор. Ну і мінус: близько до трактора зробив. Все-таки, що було б краще, але тоді виходить трактор довгий. Не, не такий повороткий. У мене там виїзди короткуваті впритик, якраз тоді попробую розвернути. І вага більша. Мульчер буде важче, ніж трактор, піднімати важче. У мене теж з підйомом трошки не дуже. Обороти в насоса малуваті і шків там піднімає не дуже добре. Так все з підшипниками все непогано, все. Ну тут пиля, пилява, звісно. Подшипники відкриті були, ну не закривав поки. Ще й понамазував добре, тому щоб добре крутилось, воно як поналипало туди. Ледве повідчищав, повідмивав. Мінус: одне колесо, він неустойчивий. Це колесо опирається, тут іде добре все. Ну, як трактор колією сімдесят. Хто на сімдесятках їздить, той знає, що він, він дуже узенький і високий. Він від будь-якого камінчика, від будь-якого бугорка його хилить вліво-вправо. І сидиш, шатаєшся. То ним нічого. Навіска плавуча теж нічого. Ну, а от що одне колесо на мульчері, ось копалочка, два колеса, то вона собі стоїть. А тут друге я навіть не знаю. Потрібно було б, може, на торік щось і придумаю. Десь от, ну це, це ж наби ззаді, але ж я задки здаю. Наби думати. І тут, може, тут якесь хоч невеличке, наби щось, щось так наби робити.
Бо врегулювати навіскою важкувато. Хочеш, ну, чуть-чуть припіднімаєш, щоб він так рівно стояв по горизонту. Трактор все одно чуть-чуть шатнувся, десь у ямочку миші, кроти. В землю зарівся, а трактор слабенький, зразу і здихає. Падають обороти і, і тоді починає щось рвати. Як не вал лоп, вал лопне, то ремінь, ремінь злетить. Щось починає тоді. Все-таки земля є земля, і пилява піднімає. Чуть-чуть припідняв, у воздусі такі сторчани стирчать. Так що і тут, да, було декілька поломок. Загалом валом відбору. Це я вже його порвав був декілька разів. Там вже, я, здається, знімав, там карданчика доробив, покращив. Тут вала я був зварював. Він не центрований був вчора, посидів час, так виставив міліметр тільки. Цю зірку мене рвало вже разів три-чотири вал, вал, що ж там вал, тонюсінький там. Видно, тільки п'ятнадцята, п'ятнадцятий діаметр вала, зовсім мало. Але й працює. Порвало день-два, порвало, приварив. Що значить, хоч щось в руках є, сварка, болгарка, щось можна зробити. По копалки поки більш так сильно нічого й не трогав. Надо було б, думав, ну я так догадувався, що все-таки оце ці леза, лезо должно бути чим вужче, щоб менше забивалось, менше землі. Не знаю, ще якось оці я трошки вчора попідрізав, але ж тут товстий метал, якось оці квадратики вирізати, може ще трошки тоді доріжу. Щоб менше все-таки, все-таки землі сюди горнуло. І, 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 що знаю вже точно. Ну, це вже бажання нема на цей рік. Оці це ресори, кусочки, їх відрізати, зробити сюди вставки сантиметрів три. Сюди випадає зразу картопля. Її піднімає, вона картопля йде над землею і вона випадає зразу. Треба сюди сантиметрів три-чотири робити такі вставочки. Ось тут відкритий подшипник, підшипник, але працює раз у рік. Колесо лопнуте, але щось хімічити. Що вже був, порвав, ну, сам дурний. Чи це вже укріпив, там знутрі порвав. Спробував викопати ряд картоплі, не косячи бур'ян. Супер! Чутно, що трішки важкувато, і все-таки сюди нагорнуло таку купу бур'яну, воно і, виходить, зажало, а крутить потрібно і рвонуло. Рвонуло цю пластину, наче метал товстенький такий, але зіграло. Це з цим ще все, довбуся. То укоротив, Да, вроді, ну я не розберусь, так і всі блогери пишуть. Ті хід роблять більший, ті менші, ну мені здається, що в мене просто в мене м, двигун більш такий, він що за, ва- за рахунок варіатора або малі об- оберти валу відбору, або він може підняти їх добре. Так і мульчером. Або маленький, або косить. Що виходить, я вже так думаю, як вийде, що мені краще було б, я замітив, я в тому році так пробував, е, щоб лучше менший хід зробити копалки, ну, так, наче по моєму опиту, але більші оберти, щоб ви- вийшла майже вібрація. І картоплю тоді не так розкидає по рядку і не так її товче. Щось будемо пробувати.